Привіт. Перепаковка Renault Kangoo 40 кВт. Скажімо так, передфінальна батарея, бо в такому конструктиві було зроблено трохи більше десятка батарей, але на зараз є вже бачення, як зробити простіше, менше заліза, тому, скажімо так, в такому варіанті буде ще одна батарея, а далі буде новий конструктив. От. З чого зроблено? Catl 116 ампер годин, от такі елементи, 300 мм довжина, менше 100 мм висота. Тонкий. Дуже популярний елемент, їх використовує BMW. От, популярний, бо невисокий, дуже гарно в два поверхи стає в ліфа. От, і тому, скажімо так, ну, ціна у китайців за популярність завелика за кіловат. От, але я б, ну, вони довгі дуже. Довгі, і із-за цього опір внутрішній у них в середньому 0,7 міліома. Якщо, наприклад, взяти ту ж саму ємність 120 мА, але в елементах 150 мм довжиною, то там середній опір 0,4 міліома. Тому, ну, для Кенги такий варіант підходить, бо там немає великих струмів, немає ЧДМу і все, але там на ліф, ну, я б їх не використовував, чесно. От, є ще один комплект 116-х катловських, і, скажімо так, я їх більше, мабуть, використовувати не буду. Є кілька комплектів під новий конструктив Єве 114 ампер годин. Такий самий розмір, один в один, але є відмінність по хімії, бо вони високовольтні. Високовольтні, вони заряджаються до 4,35 і повна ємність 114 ампер годин на 4,35. От. Ну, по-перше, машини не дадуть, автівки не дадуть заряджати на 4,2 і вище, більше, я не знаю наскільки. Це по-перше. По-друге, там алгоритм заряду вище 4,2, там вже йде поступове зменшення струму, і там іде окремий графік. Тобто його реалізувати вже складно. От, тому, скажімо так, до 4,2 там ємність батареї буде приблизно 38 кВт, десь так. Я точніше вже буду вимірювати, коли буду їх збирати. <clears throat> Зараз останні там 5-6 комплектів по катлам це були розібрані елементи. Чому? Тому що в рідному варіанті вони йдуть покрашені, товста краска, і вона світла. От, а китайці вже, скажімо так, пакують їх в плівку темно-синю, стандартну. І коли вони йдуть з розборки з модулів, під плівкою іноді зустрічаються кусочки незнятої краски. От, оці елементи явно зняті з модулів. От, зустрічається краска і також видно зашліфовані контакти. Зашліфовані контакти від зварки. От, тому, скажімо так, ну, два варіанти Catl КТБ. Два варіанти. Це перше БУшка з розборки. Як правило, вони вже усталі, вони вже трохи пузаті, от, їх видно. І другий варіант, як більшість до цього донедавна було, це Grade B. Тобто це відбраковка по якомусь одному параметру, який не вписався в вимоги автовиробників. Як правило, Grade B, в принципі, приходять більш-менш однакові по ємності, по опору. От, і вони навіть не потребують сортування, перемірювання, сортування. Коли приходять бушечки, я не знаю, я б не, скоріш за все, це просто ті ж самі відбраковані модуля, розібрані і перероблені. Чому? Бо ємність повна, і вони не пузаті. Ну, майже повна. От. Тому всі БУ приходиться переміряти і сортувати. Я стараюсь сортувати так, щоб в одній батареї ємність наприклад, на 116 Ах більш ніж там на 1,5 ампер-години не була не більшою, ніж 1,5 години. Це, наприклад, такі. Тобто відсортовується батарея там від 3 до 4,17, там 114 ампер годин одна батарея, друга 115, тобто в такому невеликому зовсім невеликій розбіжності. Єва, які зайшли, на них навіть вони нові. Так, вони нові, на них навіть на маркуванні є B. Поверх QR-коду зроблено. Grade B. Тобто я там заміряв штук 10 з партії однакові. Я думаю, що вони як і не по низу куплені, не по низу ринку куплені Grade B у постійних постачальників, вони не мають великий якихось відхилень. Так, добре, <clears throat> з цих елементів складаються модуля. Модуля з чотирьох сторін металевий каркас з покриттям. Між елементами стоїть 3 мм прокладка, яка має постійну пружність, яка дозволяє, скажімо так, компенсувати всі розширення елементів та таким чином, щоб конструктив не ламався, не рвалось нічого і не було ніяких наслідків, бо з часом вони трошки пузики надують. От, і щоб це все скомпенсувало, щоб механічно все лишилось на місці і нічого не зламалося, є такі прокладки. От, з цих ці модулі торцевими торцами кріпляться до таких бічних панелей, які вже кріпляться на свої, ну не на свої, на рідні планки. Чотири планки, по дві на кожну збірку. По торцам і на, вже, мабуть, і не знайду зараз з цієї сторони. Так, отам видно. І по центру є ребро, на яке ще кріпляться знизу. В принципі, і все. І І на місці. Так, по корпусу. Корпуса від Кенга вже дуже, скажімо так, в поганому стані, тому приходиться робити ТО. ТО яке? От два місця, де все згниє. Зачищається, потім на герметик все ложиться. Далі. ЧК з запобіжником теж зачищається, видно, що вже знивше. І вже, скажімо так, це гніздо садиться на герметик, бо воно вже ще прогниває. Далі, клапана. Те ж саме, клапана алюмінієві вибрасуються, замінюються на тонкі склотекстоліт і те ж саме садяться на герметик, бо вже наскрізь гниють. Не в кожному корпусі, але вже більшості силовий роз'єм те ж саме. Приходиться садити на герметик, бо під ним вже окисли. Так, ну, все. Начебто такі основні елементи. Ну і по кришці, звісно, теж зачищається, бо це місце і оце місце вони згнивають. Воно потім все садиться на герметик. Так, що з конструктиву остається рідне? БМС. Ой, БМС, блок реле. Те ж саме ТО. Мінусова реле зазвичай в гарному стані. Плюсова реле. От тут вибрасується, замінюється іншим, бо вже підгоріле. Опір в замкнутому стані замість там 0,5 міліома від 2 до 4 до 5 в залежності від спрацювання. Тобто таке реле вже плюсове може підгоріти. <clears throat> Низьковольтна проводка лишається та ж сама. БМС. БМС-ка замінюється процесор, ставиться своє програмне забезпечення. Кріплення штатне, по ЧК теж кріплення штатне. В принципі, все лишається таке саме штатне.
Так, підігрів. Це батарея з підігрівом. На підігрів що ставиться? Ставиться ліфовський блок, але він теж доробляється, тому що в ліфі підігрів якийсь він дуже дивний. По-перше, потужність. Там міліампер 50 всього на весь підігрів. От, і він і начебто і спрацьовує там при мінус 15 чи нижче. От, тут я використовую підібрані такі плівки, які клеються на нижню частину елементів, там де і воно штатно повинно бути. От, і всі ці плівки з'єднуються послідовно, щоб, скажімо так, якщо якась вийде з ладу, то ну, немає можливості відслідковувати температуру кожного блока, бо блок БМС дає тільки 4 датчика температурних, а модулів 8. Тому датчики розміщаються в точках з максимальною температурою і мінімальною, і все. І немає змоги відслідковувати температуру кожного блока. Тому я підігрів підбираю таким чином, щоб всі плівки з'єднувалися послідовно. Тобто, якщо якась вдруг вийде з ладу, то щоб підігрів вже не працював на всій батареї. Бо, скажімо так, якщо десь один модуль, в якому немає температурного датчику, і там підігрів зламається, а вони будуть паралельно підключені, от, то шкоди буде значно більше. От. Потужність кожної такої плівки десь в районі 30 Вт, тобто вся батарея, потужність підігріву приблизно там 250-300 Вт, в залежності від того, як заряджена. От, це там приблизно там пів ампера. От, тому там реле на пів ампера при комутації вже тягне достатньо таку гарну дугу. І реле немає магнітів чи якихось там для гасіння дуги речей, тому ставиться ще РЦ цепочки, щоб мінімізувати цю дугу.
Це перша доробка, це ліфовський блок. Друга, БМС кенговський не має елементів на підігрів, тому ще на платі треба доставляти якісь деякі елементи. От. По програмному забезпеченню, як працює підігрів. Три пункти. Перший пункт. Можна включити підігрів на зарядці. Включити чи виключити. І при цьому налаштовується температура, коли підігрів включається, і температура, коли виключається. Це перше. Друге, підігрів на драйві. Те ж саме, дві температури, коли включається, коли виключається. І третій варіант — це, як це, навіть не знаю, як сказати, пауза, чи як. Ну, тобто смисл такий. Якщо зарядка завершується швидше, ніж підігрів успіває нагрівати батарею до заданої температури, то ця функція можна включити так, щоб вона зарядну сесію тримала до тих пір, поки батарея не нагріється до заданої температури. Тобто струму зарядного не буде, але БМС не буде відключати зарядну сесію. От, в принципі, все по підігріву. Так, ну і на фінал, скажімо так, таку батарею ще одну можна заказати. Ще буде кілька батарей з новим конструктивом. Так само, скажімо так, хто хоче складати самостійно з таких елементів, я можу, скажімо так, підготувати такі набори для самостійного складання. Але це вже буде на новий конструктив, на оці елементи, які 300 мм довжиною. От, ну, звертайтеся, якщо хтось хоче самостійно <laughs> таке зробити. От. Ну і підписуйтесь, кому цікаво, бо в подальшому, скажімо так, є одне бачення, що Це вже старі елементи, плюс шпильки і отакі перемички, це все, скажімо так, ненадійно. Я можу там розуміти, що оце я зробив надійно, але я не можу розуміти, що оцей наварений болт не відвалиться колись при якихось обставинах, і там не потягне дуга, яка запалить цю батарею і все таке інше. Тому попереду нові елементи з більшою плотністю і, скажімо так, я буду робити модулі, зварені перемичками, лазером. Вже в Києві хлопці таке мають робити, і будемо виходити трошки на інший рівень по надійності і по, скажімо так, удобству складання. Ну, все, пока.